Отже, бачимо, що все-таки поки залишається категоричною позиція і Великої Британії, і Сполучених Штатів Америки. Те, що вже зараз ми маємо у своєму розпорядженні ці півтора тисячі квадратних кілометрів, і ця, і та дистанція, яку ми пройшли вглиб російської території, які, які вже зараз вона дає нам можливості ударів по території Курської області, стратегічних їхніх об'єктах, поки що використовуючи тільки те озброєння, яке ми маємо, і дозвіл бити яким теж маємо тільки на зараз.
Ну, давайте почнемо з того, що насправді у нас доволі непогано виходить працювати нашими безпілотними авіаційними системами, які дозволяють нам літати доволі на таку потужну відстань, це тисяча вісімсот кілометрів, і ми бачимо результати від цих ударів, коли були знищені і склади, і паливо, склади з паливо-мастильними матеріалами, і склади з озброєнням. В принципі, є і певні ознаки такі доволі позитивні щодо зменшення можливості використовувати, наприклад, керовані авіабомби Російської Федерації. Але тим не менш слід зауважити, що насправді важливим питанням залишається спроможність бити по території, по важливих об'єктах західною зброєю. Тобто ми кажемо про те, що коли боєголовка корисного навантаження набагато більше, ніж сто кілограмів, які ми можемо нанести, наприклад, на наших безпілотних системах. Тобто це близько до чотирьохсот кілограмів. І це буде дозволяти нам вирішувати більш глобальні питання. І треба казати не про тільки про ті засоби, які можуть літати на відстань там триста кілометрів, а й на ті засоби, які можуть літати на відстань п'ятсот і тисячу кілометрів. Але тим не менш слід зауважити, що в принципі, якщо ми кажемо про Курський напрямок, то у нас є попереду аеродром Халіно. Це полк протиповітряної оборони, до речі, який і забезпечує протиповітряну оборону і захист з західного флангу безпосередньо Московської області. Тому, в принципі, рукою подати, як то кажуть, до важливих об'єктів і до важливої кількості авіації, яка там базується. І, в принципі, я думаю, що за рахунок навіть наших нептунів при правильно спланованої операції можна використовувати і бити по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Безумовно, є, залишаються потрібні для знищення аеродроми, той саме Шайковка, Дягілєво, потім Балтімор, військова база. Також треба продовжувати бити по аеродромах Морозовськ, Ліпецьк, тобто всіх ті аеродроми, які використовуються для тактичної авіації, яка несе з собою загрозу і удари крилатими ракетами малої і середньої дальності, так і керованими авіабомбами. Тому що, якщо звернути увагу на останні обстріли, здебільшого ворог активно використовує балістику і активно використовує ракети з, транс... з тактичної авіації, тому що є певна проблематика щодо стратегічної авіації, або намагається накопичити, або, точніше, тут слід зауважити, що є певна проблематика безпосередньо зі літаками стратегічної авіації в зв'язку з обмеженим ресурсом.
А пане Анатолію, чи є якась інформація також про те, як, можливо, росіяни вже е, убезпечили свої е, літаки на стратегічних аеродромах, взагалі на будь-які, будь-яке своє озброєння і запаси е, на найближчих об'єктах стратегічних, саме в Курській області і далі, які можуть бути зараз під загрозою? Адже вже більше тижня минуло, і вони могли би щось відтягнути, щось забрати, щось перебазувати. Чи зараз не звужується ось це наше вікно можливостей бити е, по, по тих цілях, навіть тим, що ми маємо зараз самі?
Ну, насправді тут слід зауважити, що ворог активно намагався щось придумати для того, щоб забезпе... унебезпечити можливість і захистити свої літаки, починаючи від викладання покришок і закінчуючи, наприклад, розтягуванням сіток над літаками. Але тим не менш слід зауважити, що в будь-якому випадку це не дієвий захист проти, наприклад, навіть наших ударних безпілотників. Тому що перед цим робиться розвідка нашими ж розвідувальними Б П Л А, яка дозволяє повністю зрозуміти, в яких можливих ангарах, навіть якщо вони там з металевої легкоконструкції, знаходиться військова техніка. Тому, в принципі, я би зазначив, що в будь-якому випадку єдиний дієвий механізм, який може врятувати російську авіацію, це передислокація на відстані понад тисячу кілометрів від кордонів України.
Так, і все-таки е, французько-британські чи то британсько-французькі ракети Storm Shadow. Е, як ви гадаєте, які все-таки шанси на те, що можуть вони змінити свою позицію, тому що дійсно те, що відбувається зараз, безпрецедентно. Ми вже неодноразово бачили, як те, що раніше було категорично ні, змінювалося на давайте спробуємо.
Ну, давайте повернемося до того, що насправді Україна активно показує нашим показує західним партнерам, на що здатна Росія. Тобто ми кажемо, дивіться, ми ударили по аеродрому Енгельс. Це аеродром стратегічної авіації, на якому базуються літаки, які можуть нести ядерну зброю. В принципі, там і є ядерна зброя на цьому аеродромі. Але наші західні партнери, ну, сприймали це так, не заходьте червону лінію. Потім були удари по а, системам раннього попередження. Це радіолокаційні системи на кшталт Вороніж, Контейнер. Це системи, які попереджують про можливі загрози з боку там західних країн щодо застосування балістичних ракет або будь-яких. На це теж звернули наші західні партнери на, на принцип, по принципу, ну, не переходьте червоні лінії. Зараз вже йде активна операція на території Російської Федерації, на Курщині, це дуже позитивно. Але тим не менш, тим, тим не менш наші західні партнери продовжують поки що нам казати, що не можна використовувати західне озброєння. А, на мою думку, в даному випадку все ж таки краще активно розвивати власне виробництво засобів озброєння. У нас є гарний результат щодо використання, наприклад, безпілотних систем і розвитку безпілотних систем. У нас є гарні напрацювання щодо розвитку, наприклад, системи «Нептун». І тут, як то кажуть, гріх не зайнятися ракетною програмою, маючи Южмаш під боком. Але, тим не менш, треба брати приклад з Ізраїлю, коли є потреба в створенні власних систем сил озброєння, які дозволять нам вирішувати питання на глибину території ворога до тисячі кілометрів. І тут, в принципі, ми можемо закривати очі на деякі підписані з нашого боку нормативи щодо використання, там, наприклад, ракет більшої дальності. Тому, в принципі, безумовно, треба працювати і далі з нашими західними партнерами, наводячи приклади, що Росія використовує іранські шахеди, Росія використовує корейські снаряди, корейські ракети. Тому треба об'єднуватися для того, щоб дати гідну відсіч Російської Федерації, поки вона не створила таку імперію зла, в яку будуть входити такі країни, як там Ізраїль, ой, перепрошую, Іран, Корея і Російська Федерація. І продовжувати далі розвиток власних систем озброєння, тому що це найдієвіший результат. Тому що, пригадайте, свого часу Ізраїль закуповував спортивні лодки, які оснащував озброєнням, тобто вибухівкою, і направляв в бік ворожих кораблів. Так само ми зробили з Магурою і іншими засобами безпілотними, які знищили більшість кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому, в принципі, у нас є перспективи, у нас є велика кількість компаній, які приватних компаній, які займаються цим напрямком і зацікавлені займатися, тому що кожен з нас, от нещодавно теж виступаючи на зустрічі з Military Tech, Брейван зазначив, що кожен з нас інвестує в перемогу свої знання, свої можливості щодо створення новітних систем озброєння, які дозволяють нашим військовим виборювати перемогу. Тому, на мою думку, активний діалог з західними партнерами і в будь-якому випадку, закотивши рукава, працювати над власним озброєнням.
Хороший підсумок. І в мене залишається риторичне, риторичне запитання. Просто чи є в нас тоді час на те, щоб ми власний потенціал реалізували, поки ми зараз вже на території Російської Федерації і вже ось сьогодні могли би щось знищувати? Але час...
В будь-якому випадку часу ніколи недостатньо, але тут слід зауважити, що у нас все ж таки за два з половиною роки з'явились дрони, які літають на тисячу вісімсот кілометрів і потужно вибивають російську техніку.
Дякую вам, пане Анатолію, за слушні фахові акценти у цій темі, що долучилися також а, до обговорення. Анатолій Храпчинський, експерт у галузі авіації. Мирного вечора бажаємо. І ще трохи повідомлень маємо для вас, тому залишайтеся.